Не завжди під рукою є достатньо потужний ноутбук чи П К, щоб відточити вміння у симуляторі. І це проблема не лише аматорів, але й майбутніх пілотів сил безпілотних систем. Принаймні, ми чули такий відгук. Що ж робити? Просто чекати вдалого часу та випадку? Не наш варіант, тим паче маємо альтернативу. Симулятори дронів вже перебрались і на мобільні пристрої. А ми тут, аби допомогти вам з вибором. Ви на каналі Phoenix Drones? Нумо політаємо! Ви, звісно, можете спробувати стати асом пілотування, керуючи дроном пальцями по екрану, але це, звісно ж, несерйозний підхід до справи. Тому й почнімо з того, як підключити апаратуру на прикладі radiomaster boxer. Wi-Fi з'єднання. Натискаємо System, обираємо стандартний Express L R S, чекаємо завантаження, гортаємо до Wi-Fi Connectivity, натискаємо, обираємо Wi-Fi Enable, під'єднуємось з девайсу і заходимо в сим. Стандартний пароль тут Express L R S, якщо що. Bluetooth з'єднання. Підключається тут же, але обрати треба B L E Joystick і під'єднуйтесь до апаратури так само. Нічого складного, але цей міні-гайд стосується всіх пультів на E L R S з операційною системою EdgeTX та OpenTX. Перед купівлею пульта для тренувань в симуляторі обов'язково перевіряйте, чи підтримує він Bluetooth та Wi-Fi підключення. З цікавинок, у ході тестування виявилось, що з iOS апаратура працює тільки через Wi-Fi підключення. Android працює і з Bluetooth, і з Wi-Fi підключенням. Це варто враховувати, якщо хочете обійтись без розчарувань через несумісність. Якщо ж у вас все вийшло, йдемо обирати симулятор до душі. І що ж ми тут маємо? Feel F P V. Напевно, найближчий до LiftOff симулятор на iOS та Android. Навіть стандартні локації нагадують аналогічні з нього. Є досить багато структур, біля яких можна тренувати маневри у декораціях міст, лісу, гір. Також є вбудовані траси на проходження. D J I Virtual Flight, можливо, найгарніший симулятор у списку, створений для польотів з апаратурою та окулярами від D J I. Це, по суті, демо-версія для тих, хто хоче побачити, як виглядає політ з продукцією компанії. Для тренувань не підійде, а для ознайомлення цілком. З мінусів вимагає потужний девайс і підтримується суто на техніці від Apple. Orqa F P V Skydive – новий проєкт з хорошою графікою та якісно симульованою фізикою польоту. На фоні інших відчувається, що це повноцінний проєкт, який спочатку розроблявся для великих систем і лише потім для смартфонів. З цього виходять і кращі вимоги до характеристик пристрою, і краще пропрацювання фізики. Feel F P V Tiny Whoop. Аналог LiftOff Tiny Whoops, створений, аби політати на маленьких дрончиках. Для тих, хто планує купити собі вупчик, must have. Freerider. Симулятор з купою мап та реалістичною фізикою, де ви маєте максимальне відчуття керування дроном. З мінусів безкоштовна лише одна мапа. За повну версію доведеться відсипати сімдесят дев'ять гривень, що, погодьтесь, приємна ціна порівняно з симами у Steam. F P V Freerider Recharged.
Оновлена версія раніше згаданого симу з покращеною графікою, фізикою та мапами. Більш вимоглива до заліза, звісно. Ну а на цьому все. Пишіть про симулятор, який ми незаслужено не згадали, та про те, як вам в цілому літається на смартфоні. Ви були на каналі Phoenix Drones. Ще почуємось!